Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про систему автоматичного виявлення дублів в клієнтах. Для цього давайте зайдемо в продаж, квартири актуальні, перейдемо в наших клієнтів. І ми бачимо нашого клієнта Сергія. Спробуємо додати ще одного клієнта з таким же контактним номером. Натискаємо «Додати». І, як ми бачимо, система нам підсвітила нашого клієнта червоним кольором, а код клієнта став активним посиланням. Це означає, що система в нашій базі знайшла клієнта з таким же номером телефону. Щоб швидко переглянути всі дублі, ми можемо натиснути на цей код клієнта, і нам система відобразить наших клієнтів, які задубльовані. Тобто я бачу от Сергій і от Сергій. Таким чином, система нам дає інформацію про те, що це може бути дубль клієнта. Якщо, наприклад, ми хочемо завести двох клієнтів однакових, то ми можемо системі сказати, що це не дубль. Як це зробити? Заходимо в редагування нашого клієнта. І тут у нас є така галочка «Не перевіряти на дублі». Ставимо галочку, натискаємо «Зберегти» та повернутися до списку. Як ми бачимо, тепер наш клієнт Сергій не підсвічується червоним, тобто система розуміє, що це не дубль, тобто рієлтор, який додав цього клієнта, підтвердив самостійно і сказав, що не потрібно підсвічувати цього клієнта, він не є дублем, я так хочу його завести, щоб він був у мене в базі ще як один клієнт. За допомогою цього сервісу система дозволяє вам уникнути додавання дубльованих клієнтів, тим самим вести коректну базу ваших клієнтів, уникаючи їх дублювання. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.